Вітаю вас, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Одразу дякую вам за те, що нажали на це відео. Подивіться його, будь ласка, до кінця. Всі ми знаємо, що в грі Ostriv, якщо не збудувати будинки до зими, не встигнути декілька будинків там збудувати, то люди підуть. Ті сім'ї, які живуть в наметах до зими, вони йдуть з нашого міста. І в мене виникло таке питання, а що відбудеться, якщо взагалі не будувати нічого? Ну, окрім лавиць. Лавиць я наставив, тому що вже, дивіться, листопад. Люди просто цілий рік сиділи собі на лавицях, думаю, не будуть вони ж на колоді сидіти. Хоча написано лавиця на цій колоді, дивіться. <laughs> Добре, наставив я їм лавиць, кущиків гарненьких, але вже осінь. І кущі обсипались, але тут була калина, шипшина і бузок. Якщо комусь цікаво. І давайте подивимося, що відбудеться, якщо взагалі нічого не збудувати. Пришвидшимо трошки, тому що довго чекати. До речі, міграція дозволена, тому вони можуть піти, коли їм захочеться. Так, зараз вже має піти сніг, вже кінець листопаду. Побачимо, що відбудеться. Звичайно, швидкість. Дивіться, всі сім'ї збираються. Пакують свої речі, діти навіть, це ж дитина, так, дивіться. Всі наші сім'ї збираються і йдуть геть. Родина залишає місце. Взагалі всі, навіть очільник, дивіться. Залишають склад, залишають багаття, лавиці, все. Табірний осередок. Ресурси тут у нас є, тачки не зношені. Ну, звичайно, тому що ними ніхто не користувався. І всі йдуть на вихід. І сумна музика грає якраз, дивіться, куди вони йдуть. Давайте трошечки перемотаємо. Чомусь вони, знаєте, що покинули дітей позаду. Дивіться, перші дорослі, а ззаді йдуть діти. Ну, скоріше всього, тому що по механіці діти ходять помаліше, правильно? Тому вони йдуть ззаду самого, але найменші йдуть найдалі, <laughs> а батьки покинули своїх дітей. Ось так, всі пішли, дивіться, населення нуль. Можливо, знаєте що, навесні прийдуть нові сім'ї, новий очільник, наприклад, і гра почнеться спочатку. Не знаю, як це реалізовано в острові, давайте почекаємо.
До лютого, ну точніше до березня почекаємо, доки не почнеться весна, і побачимо, чи прийдуть нові жителі у нас. Взагалі у нас міграцію що пише? Немає ринку, відсутнє житло. Можливо, якщо збудувати все, що від нас вимагає цей стан міграції, дивіться, ринок і житло. Давайте побачимо, чи прийдуть навесні зараз люди сюди оселяться нові, а потім вже будемо думати, як далі. Так ось кінець лютого, зараз побачимо, чи прийдуть нові у нас поселенці в березні, як, як у нас починається гра. Березень настав, а ніхто не прийшов. Навіть очільник не прийшов. Ну, тому що, я думаю, ми не виконуємо умови міграції. Давайте спробуємо ще, знаєте що, заборонити міграцію. Зараз завантажимо попереднє збереження. І зараз на цьому збереженні спробуємо заборонити міграцію, дивіться. Міграцію заборонено. Якщо наш очільник, де він тут живе? Де живе очільник? А, ось цій хатці. Якщо наш очільник заборонить людям мігрувати. До речі, дивіться, гроші у нас зменшуються. Золоті гривні зменшуються. Ну, тому що ніхто не працює, окрім, звичайно, очільника. Тобто сімнадцять, вісімнадцять, а у очільника п'ятдесят золотих гривень. Ну, тому що ось ці всі гроші <laughs> з ось цих двох тисяч золотих гривень у нас залишилося тисяча дев'ятсот сорок дві гривні, ну тому що очільник отримує заробітну плату, <laughs> доки просто нічого не робить, сидить в табірному осередку. Працює, дивіться. <laughs> Ну давай, працівник. Угу. І сам пішов геть, і люди пішли, навіть не зміг їх затримати. Так, ну такий собі експеримент. Як виявилося, заборонити міграцію не допоможе, люди все одно підуть. Навесні ніхто не прийде, тому що в стані міграції в нас немає ринку і відсутнє житло. А що, якщо ми виконаємо умови міграції? Чи прийдуть навесні до нас люди? Давайте спробуємо зараз. Так, ну збереження раніше, як виявилося, в мене немає, тому що автоматичні збереження з часом видаляються. Я цього, на жаль, не знав. Тому для експерименту ми почнемо нову гру. Побудуємо все необхідне. Давайте ось тут лісопильню, потім закладемо глини ще. Десь тут, давайте, щоб далеко їм не потрібно було ходити. Вуглярки все таке ми будувати не будемо, ну тому що це тільки для експерименту, тому на ковальню також можна, чесно кажучи, забити. Хати набудуємо з обійстями, але всі однакові, для того, щоб у нас був ринок. І ось тут хатинку, ось так їх намітимо, тільки тепер знаєте, що дивіться, на кожну хатинку ми ставимо резерв, для того, щоб всі поселенці, які тут є, могли від нас піти.
коли прийде зима. А навесні ми побачимо, чи прийдуть у нас нові жителі, чи поселяться вони в це поселення. Давайте що, пришвидшимо. Нехай собі будуються. Будувати насправді можна багато чого. А, ще нам потрібна ж комора, дивіться, по стану міграції, що нам потрібно? Відсутнє житло. Це зрозуміло, немає робочих місць, це ми зробимо. Немає ринку, тому ми можемо збудувати комору і побачимо якраз, чи будуть продавати надлишки селяни до комори. А де ж її збудувати, якщо я тут все забудував? Глинище, я збудував глинище. Давайте тут поставимо комору. Зараз під забудівлю і під комору ми все одно вирубаємо дерева. Люди у нас всі працюють добре. Але вони ще не знають, що хати вони будують не для себе. Тепер нам ятки потрібні, ну тому що потрібно ринок якимось чином зробити. Давайте десь яток можна ось тут наставити. Я думаю, без різниці, де ятки будуть. Але вони запрацюють після того, як збудується комора, так? Якщо найняти сюди жіночку. Так, комора у нас добудувалася. Давайте сюди наймемо також жіночку. Працювати, постачання. Давайте, щоб різнороби були. Заповнимо автоматично. Не заповнимо. Так, на жаль, ми нічого не купуємо, і це дуже погано. Ми не можемо, дивіться, продавати щось в ятках, тому що люди, які живуть в наметах, не хочуть продавати свої харчі. Є один єдиний варіант, як цього уникнути, це збудувати торгівельний склад і харчі купити, доки в нас є гроші і є час його збудувати. Давайте його збудуємо десь ось тут. Ось так нехай буде. Спробуємо через торгівельний склад. Можна його наперед пересунути? Так, добудувався у нас торгівельний склад. Давайте сюди наймемо працівників. А для цього нам потрібно когось звільнити. І знайти когось для управління потрібен хтось, у кого є освіта. Давайте всіх перевіримо. Освіта нуль, освіта один. Ось цього чоловічка, Миколу Максимова, треба звільнити, він піде сюди працювати керівником. Мусив би піти. І Леся давайте звільнимо для того. Так, прийшов сюди працювати.
А другий? Так, прийшов. Тепер нам потрібно що? А на... О, вже серпень, дивіться, доки все збудувалося. Насправді склад дуже довго будувався. Давайте що, постачання це все нам не потрібно, нам потрібна карта світу. І нам потрібно... Давайте де дешевше, Балаклія дешевше всього. Побачимо, чи в Балаклії продаються якісь продукти. Потрібно купити продуктів нам. Так, а Балаклія якраз нічого і не продає з продуктів. <laughs> Ай. сорок золотих на вітер. Давайте деркачі. Ми бачимо, що в нас продають деркачі. Ой, доки, дивіться, до деркачів доїхав гінець, вже з Мерефи приїхав сам до нас. <laughs> Він продає що? Коноплі, мед. Давайте меду купимо трохи. сто, наприклад. За десять гривень. Хоча гроші є, так? Можемо собі дозволити. Давайте тисячу купимо. Купимо у нього мед і все. Нічого більше корисного не продає. Остання надія на деркачі. Давайте деркачі. Так, деркачі в нас продають сушену рибу, прекрасно. Картоплю можемо купити. Давайте тисячу також купимо картоплі. Сало. Тисячу сала, звичайно. Так, чекаємо, доки нам все це привезуть. Де, до речі, всі вози? Ось, зараз будуть їхати, зараз будуть їхати. О, <laughs> про що я й казав. Це як мурахи біжать. І стакаються один в другого, дивіться. Так, працівник, а, йде на роботу. Житло і харчі на продаж. Давайте в ядках наших заповнимо автоматично. О, автоматично і заповнилось. Так, ну тепер харчів у нас достатньо. До речі, листопад. Давайте побачимо. Ще одну умову хочу перевірити. Якщо зараз люди підуть, дивіться, а потім не повернуться навесні, не прийде ніхто, тому що там, не знаю, не буде в нас знову не будуть працювати ядки або щось таке. Спробуємо залишити очільника, щоб він працював, а його дружина працювала в ядці. І тоді, можливо, прийдуть люди. Давайте зараз перевіримо так, що взагалі ніхто ніде не живе. Чи навесні прийдуть до нас нові люди, нові поселенці. Чи прийдуть навесні взагалі люди, новий очільник та всі, всі взагалі нові люди просто в пусте село. Так, дивіться, всі у нас йдуть геть. Нуль людей.
Але умова, дивіться, умова недостатньо харчів на продаж. Але дивіться, якщо всі люди у нас пішли геть, то нам не потрібно чекати весни. Якщо ми відкриємо хатки зараз, дивіться, пропадає умова, що недостатньо вільного житла, але недостатньо харчів на продаж залишається, тому що в ятці не працює жіночка. Тобто люди до нас не прийдуть. Стан міграції не дозволить того, щоб прийшли сюди люди. Ай, тому що недостатньо харчів на продаж. Недостатньо харчів, тому що не працюють ятки, і ніхто навесні до нас не прийде. А давайте тоді перегадаємо гру і дозволимо, і дозволимо нашому очільнику зайняти хатинку, дивіться. Тоді Надія не працевлаштована, ну це нічого, тому що вона до ятки піде автоматично, коли всі підуть геть. Але таким чином нам не потрібно тоді чекати навіть весни. У нас просто всі люди підуть геть, а потім всі нові люди прийдуть. Ну, таке собі здається. Експеримент не вдався. <laughs> Але зараз побачимо. Але ми знаємо, що всі йдуть геть і ніхто знову не приходить, тому що є умови міграції. Якщо якась одна з умов міграції не виконується, так, всі йдуть геть. Тільки верещаки залишаються тут. Жіночка працює тепер в ятці, але не в тій ятці, в цю йди, будь ласка, працювати. Найміть працівників до комори, та це зрозуміло. Давай, іди працювати сюди. А вона може й до комори піти, так? Так, Надія працює. Добре, тепер дивіться, стан міграції, відсутнє житло. Якщо ми наймемо сюди працівників і тепер знімемо резервацію, то люди просто почнуть до нас повертатися, так? Ну, тобто нові люди почнуть селитися і все. Всі умови стану міграції виконані, тому нам не потрібно навіть чекати весни. До нас зараз почнуть просто приїжджати люди. Ех, такий експеримент провалився. <laughs> Але ми дізналися багато нового про гру. Отож, друзі, пишіть коментарі, чи було вам цікаво, чи хотіли б ви бачити ще якісь, можливо, експерименти по грі Ostriv. Як вам такий контент? <laughs> Пишіть коментарі, ставте лайки, підтримуйте український YouTube. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео.